Хід весільного дня і всієї весільної церемонії – це цілий ритуал, складний і урочистий, повний народних прикмет, багато з яких мають давню історію. Деякі весільні прикмети є споконвічно українськими, деякі прийшли до нас з інших країн. Наші предки вірили у їхню таємничу силу і дотримувалися їх. Пропонуємо до вашої уваги деякі з весільних прикмет, але не забувайте, ми самі будуємо своє щастя.
Найвдалішим часом для одруження вважалася осінь, вірили, що такий шлюб буде найміцнішим.
Це пояснювалося цілком практичними міркуваннями. До осені урожай зібрали, закінчилися справи, можна і про особисте життя задуматись, щоб не нудно було зимувати.
Наречений не повинен бачити наречену до весілля у вінчальній сукні.
Насправді це повір'я пішло з дуже давніх часів, коли наречений не міг бачити не тільки сукню, але й саму дівчину, бо її вибирали батьки.
Символом миру, нового життя та свободи завжди вважали білих голубів, тому і до сьогодні молодята випускають в небо цих птахів.
Запуск голубів в день вінчання означає початок спільного життя двох люблячих сердець.
Найбільше народних прикмет щодо весілля було пов'язано із вбранням нареченої – сукнею, фатою, взуттям. Наприклад, перед тим, як іти до церкви на вінчання, в сукні нареченої мати ховала маленьку голку чи булавку. Вважалося, що це має захистити молоду дівчину від заздрості незаміжних жінок та інших негативних емоцій в її вік. Також багатьом відомі весільні прикмети щодо рушників. Взагалі рушник був справжнім магічним оберегом українців протягом багатьох століть. Вважалося, що молода дівчина, вишиваючи рушник для майбутнього весілля, може вишити на ньому свою долю і бажання. Зображення на ньому в символах обов'язково здійсняться. Багато різних вірувань збереглося до наших днів ще з язичницьких часів. Наприклад, обсипання нареченого і нареченої зерном, монетки у взуття молодих, гудіння весільного кортежу, проходження молодих між запаленими свічками та багато іншого.
Кожна людина сама вирішує, вірити їй в весільні прикмети і забобони або вважати це пережитком минулого. Адже в кінцевому підсумку вирішальну роль відіграють зовсім не прикмети і забобони, а любов і взаємопорозуміння подружжя. А прикмети допомагають лише відчути себе більш впевнено в такий відповідальний момент.